Оля та Андрій вже як рік живуть разом. Познайомились вони на роботі, між ними доволі швидко запалав вогонь пристрасті. З того часу вони почали зустрічатись. Оля відразу не сподобалась батькам Андрія. Вони були заможними, тому весь час говорили сину, що ця жінка з ним лише через гроші. Кожного дня шукали повно причин, щоб довести Андрію, що Оля недостойна його. Але хлопець сильно кохав дівчину, тому навіть не хотів чути докорів батьків. Молода пара одружилась. Їхнє весілля було несподіванкою для батьків Андрія. Вони навіть не прийшли привітати сина. Згодом Оля завагітніла, але зі свекрами так і не спілкувалася. Народилась прекрасна донечка Марічка. Дізнавшись про таку новину, батьки Андрія вирішили навідати Олю. Прийшли до пологового будинку, глянули на маля і запитали: «А чому ця дівчинка з темним кольором волосся та смаглява? Наш Андрій же русявий і колір шкіри явно світліший. Виходить, що дитина не від нашого сина. Оце так». Свекруха одразу помчала до Андрія, щоб розповісти про свої припущення. «Сину, це не твоя донька, я в цьому впевнена». Чоловік забрав дружину та донечку з пологового будинку. Жили вони добре. Одного разу зателефонувала свекруха до Олі. Почала просити вибачення за свою поведінку та запитала, чи можна навідати внучку. Дівчина втішилась, невже нарешті вони щось зрозуміли. Але ні, свекруха надумала просто взяти волосся у дівчинки та свого чоловіка, щоб зробити тест ДНК та довести синові, що це не його дитина. Молода пара навіть не знала про цей вчинок. Це все було зроблено таємно. Коли результати були готові, свекруха прийшла у дім сина та показала тест. Андрій не є батьком Марічки. Чоловік був дуже пригнічений, не міг зрозуміти, чому дружина так з ним вчинила, але вирішив не гарячкувати та не розривати стосунки, не переконавшись у почутій інформації. Андрій та Оля теж зробили тест на батьківство. До оголошення результатів дівчина запросила батьків чоловіка. Документ засвідчував, що дівчинка на 99,9% є донькою Андрія. Виходячи з цієї інформації, з'являється питання, хто ж тоді справжній батько Андрія? А свекруха мов би й не почула цього питання.